Прем'єру балету "Лускунчик Гофмана" побачили на сцені Київської опери. Один із найвідоміших балетів світу віднайшов сучасне звучання в музиці українського композитора Івана Небесного. Чим дивували глядачів постановники, Руслана Сушко розкаже.
На сцені Київської опери артисти балету "Лускунчик Гофмана" цього разу дивують глядача прем'єрою на музику знаного українського композитора Івана Небесного.
Я певний час думав, ну, звичайно, читав Гофмана, от, але, як то кажуть, основним рушієм того, що я погодився, це стала візія, балетна візія Артема Шошина. Коли я її побачив, я зрозумів, що з цього можна щось зробити. Тобто я вже тоді знав, що робити, я бачив його ідеї.
За словами композитора, в постановці навіть звучатиме легендарний різдвяний щедрик.
Там є лейтмотиви різдвяних, ну, скажімо так, відомих різдвяних світових колядок, які просто не символізують те, що дія відбувається на Різдво. Звичайна різдвяна святкова вистава в першу чергу для молодшого покоління.
Подавати світову класику через українську культуру – одна з головних задач сучасних мистецьких закладів, кажуть творці прем'єри.
Мені б хотілося, щоб вистава сподобалася. І мені б хотілося, щоб вона була не гіршою за "Лускунчик", який ми мали дотепер.
Ми просто робили свій продукт і просто не звертали на Чайковську уваги. Тобто це не означає, що якщо є Чайковський, то Лускунчика більше ніхто не може чи не має права написати.
Артисти відіграли безпомилково, проте головна балетмейстерка зізнається, в сьогоднішніх реаліях проводити репетиції буває непросто.
Складно, ну нічого, чесно кажучи, на велику жаль, що звикли вже до такого режиму. Коли повітряна тривога, ми припиняємо нашу роботу, йдемо в укриття, потім повертаємось, робочий час у нас трохи відтягується.
Попри це, побачити "Лускунчик" можна буде аж до 5 січня. Організатори запевняють, вистава сподобається і юному глядачеві, і всій родині. Руслана Сушко, Вадим Мороховець, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».